Усім привіт, з вами Нецікавий. Сьогодні я анонсую свій перший експериментальний маленький турнір під назвою Speed N C K Cup. Не питайте, що за назва, просто, не знаю, вигадав в телеграмі випадково. <laughs> Так, Speed N C K Cup, у якому переможець отримає не такий великий, як вам того хотілося б, приз, п'ятсот кредитів, друге двісті та третє, відповідно, сто. Також, окрім призів за перше, третє місце, будуть призи за найкращий гол, сейв та, звісно ж, куди ж без цього ен сі ка Moment у розмірі п'ятдесят кредитів. Розумію, що мало, але поки лише так, звиняйте. <laughs> Мало, але маємо, що маємо. Приз прилетить від мене трейдом у Rocket League. Для участі вам потрібно лишити в коментарях ось таку заявку, де перший пункт – це ваш нік, другий пункт – ваш ранг, третій – ваш телеграм для зв'язку та четвертий пункт – чи зможете ви грати пару матчів у Rocket League кожного дня після вісімнадцятої тридцять. Звісно, це все плюс-мінус, все буде узгоджуватися з вами, учасниками та, звісно, якщо будете проходити далі по сітці. Формат Best of three, звичайна плей-офф сітка, без груп і відразу на виліт. Відео по турніру будуть виходити кожного ранку, я постараюсь це організувати до самого фіналу. Сьогодні під вечір очікуйте відео з жеребкуванням і не бійтеся, що щось не вийде, чи будуть якісь <laughs> професіонали там грати, знаєте. Тому що головна ціль – це отримати кайф від події. Всім бажаю гарного настрою та най щастить. Почуємось.